Наразі тут відбувається навчання 16 екіпажів. Ми збираємося максимально підвищити ефективність артилерійських підрозділів за рахунок хороших, якісних безпілотних апаратів, які дозволяють вести контрбатарейну боротьбу та коригувати вогонь на великій відстані, майже не віддаляючись від точки зльоту.
Без цієї допомоги артилерія просто буде сліпа. Ми на виході отримаємо коефіцієнт корисної дії на 70% вище, ніж маємо зараз. Тобто ефективність артилерії зросте в рази.
Окей, тобто чому ці коптери? Перше, це тривалість навчання. Можливість підготувати екіпаж з нуля займає до 10 днів. Друга перевага їхня, що один такий коптер при відносно невеликій ціні може перекривати ділянку фронту 20-25 кілометрів. Вони можуть працювати в режимі контрбатарейної боротьби. Тобто це те, що рятує життя наших хлопців. Ще однією важливою перевагою, власне, цього рішення це є мобільність, коли хлопці можуть буквально там за 10-15 хвилин переміститися з точки А в точку Б, і в них є все необхідне для роботи. Сам комплекс розкладається дуже швидко і взлітають так само вони дуже швидко. Це посилення буде серйозним, тому що зараз мова йде про те, що одночасно 16 екіпажів поїдуть безпосередньо виконувати одразу бойові завдання.